Гальмуємо, паркуємося. Привіт! Ми з булочкою приїхали на наш декоративний город. Давно не бачились, тому що, м'яко кажучи, зовсім м'яко кажучи, не вистачає на все часу. Я стою зараз серед ще однієї моєї реалізованої маленької мрії, тому що я дуже хотіла такий невеличкий декоративний город. Як все це відбувалося? Крок за кроком зараз покажу. Для цього нам треба буде повернутися в осінь минулого року. Ну, а я вітаю вас на наших 10 сотках, на нашому городі. Поїхали! Піум. Сьогодні, так як приїхав мій батько, ми почнемо робити високі грядки, так як на наступний сезон, я дуже сподіваюся, що ми тут будемо вже жити. Наступної весни я б хотіла вже почати вирощувати якісь овочі, ягоди. Так, отже, вирішили робити 2 метри довжину, 2,05, хорошо, і метр 15 ширину. Це просто так, щоб нам вистачило деревини цієї з опалубки, щоб по центру її розпилять і щоб вистачило одразу на декілька грядок. Будемо висоту робити в дві дошки. Ну, подивимось, як воно піде. Так, це вже чоловік пофарбував їх засобом від грибку, від шкідників. Це просто вони в ряд виставлені. Два ящика. А це ще один третій. Діляночку ось так культиватором трішки зорали, ну, краще тракторцем спершу пройтись, тому що в певних місцях він просто так пригорнув земельку і пирій залишився. Тут була фактично цілина, за декілька років заросло пирієм все. Ну і в теорії, звісно, треба було б засівати сидератами, щоб тут не заростало, або зорювати декілька разів, щоб це коріння підсихало. А так, це такий швидкий варіант, аби лише не використовувати Гербіциди, не пшикати всяким там раундапом, що є, по суті, дуже небезпечною речовиною. Ось так ось вирішили зробити хоча б шматок картону. Ну, почали розкладати. У нас дуже багато картону залишилось після переїзду, після ремонту, щоб зробити додаткове таке ущільнення від бур'янів, тому що ми замість агротканини купили агроволокно, хоч і сотої щільності. Подивимось, як воно буде справлятися. Ось такими скобами прикріплюємо металевими. Ну і будемо потрошку по декілька грядок робити. Отже, високі грядки ми поскладали решту картону, бур'ян сухий, іноді обрізали коріння. Іноді отак я просто полола і сюди складала бур'ян, знаючи, що на такій спеці він просто посохне за декілька годин. Так, ось в ці грядки чоловік он там вирівнює рівень землі біля паркану. І сюди просто засипає цю землю. Це чорнозем, який колись був сюди завезений. Тут у нас взагалі-то на Львівщині чорнозему в такому вигляді, як, наприклад, в Полтавській моїй рідній області, немає в такому доступі. Тут суглинок або глина. Три грядки ось вже готові, ми їх вже засадили, моя мама приїжджала, допомагала. Сюди, в ці три грядки, ми купували землю, так як ми не змогли знайти такий чорнозем, щоб можна було привезти машиною, ми купували мішками. Також купили декілька мішків в супермаркеті і зверху висипали ось такий шар родючого ґрунту.
Маша?
Так, продовжуємо робити високі грядки. Ось між цими трьома готовими коробами ми хочемо зробити арки, щоб плелися огірки і люфа. Використовуємо ось таку трубу профільну 2 мм, 2 на 2 см. Будемо вставляти ось так по обидві боки. Це тут поки що підв'язані помідори, це прибереться. І ось таку сітку купив чоловік. Тут ширина 92 см, трохи вужча, ніж ширина грядок. Ну, але зробимо ось так. І вони по 2 метри. Відповідно, нам треба буде об'єднати два шматка на одну арку. Так, проміжний результат. Ось що у нас вийшло. Показуємо, щоб ніхто не зробив таких помилок, як ми. Отже, в нас було декілька штук ось такої труби профільної, і ми для того, щоб на всі грядки вистачило однакових ось таких трубок, їх розрізали. Чоловік розрізав болгаркою, пофарбував. А тепер виявляється, що вони закороткі, і, відповідно, сітка провисає. І ось так ось грає, бачите, ходить. Отак, туди-сюди. Танцює пружинку таку. Ось, тепер чоловік планує приварити назад сюди. Ось так трубку ось цю. Буде ось така висота, яка і даватиме стійкість цій сітці. За мною зараз такий невеликий квітничок, який я зробила чисто для фону цих високих грядок, але в майбутньому сподіваюся, що там буде оранжерейка. Хотілося б мені мати ще одну таку невеличку зону відпочинку з якимись гарними стільцями садовими, столиком. І не лише працювати в садку, а й відпочивати, милуватися навіть городом, тому що город також може бути гарним. Чому мені хотілося ці високі грядки? На то є декілька причин. Звісно, те, що це більш комфортно у користуванні, на мою думку, аніж звичайний відкритий ґрунт. Тут ми ще покладемо гравій чи то гальку, дощ, не дощ, тут завжди буде сухо, ноги будуть чистими. Також високі грядки на те і високі, що до них треба менше нахилятись. Мені подобається чисто, як це виглядає. Я хочу оточувати себе гарними речима, створювати навколо красу, щоб це приносило задоволення і радість від користування, від проживання тут.
І також я зможу використовувати їх в своїй роботі, знімати, фотографувати, що також великий плюс. Цього року вирощую багато різних сортів томатів, багато чериків, чорний принц, також мамині помідори, які вона привезла в свою розсаду, рожеві, жовті. Ну і зараз підемо збирати урожай. Досить непогано як для першого року, правда? Ще один привід бути вдячною нашій щедрій українській землі. Вітаю вас з Днем Прапора, з Днем Незалежності. До зустрічі в наступному відео. Слава Україні!